Добрий день! Мене звати Наталя. І в цьому відео я розповім, як за допомогою харчових відходів і черв'яків отримати цінне добриво – біогумус. І це, зауважте, з мінімальними зусиллями. Покажу як складні, так і прості способи. Ну, цінність біогумуса ми знаємо, що це є така сипуча, мілкогранульована маса, подібна на чорнозем. І в рази збільшує врожай. Якщо ви хочете отримати задурно саме ефективне і екологічне добриво, то хробаки вам в поміч. А я детально розповім, як ми це робимо. Цей кілограмовий пакунок біогумуса я придбала за п'ятдесят гривень. Звісно, його набагато не стане. А щоб отримати безкоштовно і багато, то дійсно черв'яки нам допоможуть, тому що вони перероблюють органіку в біогумус, пропускаючи його через свій кишківник. Крім того, вони позбавлені, цей біогумус позбавлений патогенної флори, бо, проходячи через кишківник, всі бактерії знищуються. Ну і ще один плюс – вони нічим не хворіють і не мають епідемій. І живуть відносно довго, п'ять-шість років, швидко розмножуються. І це я говорю про наших звичайних. А якщо вам пощастить придбати так званих культурних, каліфорнійських, то вони і живуть довше, і розмножуються активніше, і в декілька разів швидше переробляють органіку ось на такий біогумус. Оце ми в таких, скажімо, баліях збираємо його і зараз навесні активно використовуємо для посадок. Американець Барретт запатентував їх ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році і розводив на спеціальних плантаціях. Ну, як ви зрозуміли, що черв'яки принесуть нам очікувані результати, але якщо ми забезпечимо їм певні умови. Отож, перше, звісно, харчування. Що їдять? Органіку, скошену траву, залишки рослинної їжі, фруктів, овочів. Якщо щось грубе попадається, то треба порізати, наприклад, там качан капусти. Що не можна давати? Залишки цитрусових, бо закислюють субстрат, тваринні відходи, бо приваблюють гризунів, ну і небажане листя горіха і дуба. Корм треба підсипати періодично, і я читала, що вони не дуже люблять різкої зміни. І до нових страв їх привчають поступово. Тобто, наприклад, як ви давали залишки фруктів і овочів, а тут раз і дали багато скошеної трави. Друга умова – це постійна вологість. Не заливати, бо вода для них смертельна, а саме вологість, ну, в ідеалі сімдесят відсотків.
І якщо давати, якщо буде більше, то почнуться всякі гнилосні процеси. Ще важливо їм забезпечити темряву, бо сонячне світло для них шкідливе, чимось прикривати ці приспособи. І температура субстрата в ідеалі від шістнадцяти до тридцяти градусів. До речі, можлива зимівля, якщо зверху товстим шаром там соломи чи ще чимось прикрити, або занести оцю приспособу з цими черв'яками в сарай. Ці приспособи називаються вермикомпостер. І я вам зараз розповім три варіанти, як можна зробити ці вермикомпостери, але принцип все одно буде єдиний. Зверху підсипаються шари їжі для черв'яків. Черв'яки собі під цією їжею, її перетравлюючи, її перетравлюють, і оцей біогумус спускається вниз. І треба мати можливість якось цей біогумус знизу забирати. Отож, почну з найлегшого варіанту. Найлегший варіант – це компостна купа, але не звичайна, а така, щоб були створені оці основні вимоги. Ось наша, <laughs> сама, сама звичайна, це моєї мами, вона розташована під деревом, щоб не було прямого сонця. Виставлені ось такі всякі боковини. Від надмірної вологи, коли сезон дощів, мама це накриває. А якщо є потреба, там, наприклад, дуже сухо, то час від часу проливає. Але не хлорованою водою, а дощовою чи відстояною. Коли мама організовувала, скажімо так, цей вермикомпостер, вона туди дала каліфорнійських черв'яків. До речі, їх можна без проблем придбати через інтернет. Але зауважила з часом, що туди почали підтягатися й самі звичайні хробаки з нашого саду. Тут головне, щоб кількість хробаків була пропорційна до ємності, до об'єму цієї їжі, щоб не було так, що купа велика, а хробаків жменька. Звісно, та жменька хробаків буде довго і нудно ту їжу перетравлювати. І внизу під цим, під цією купою компостною є така можливість вибирати знизу вже перероблений біогумус. Ось там так відсувається ця шиферина, і мама відбирає собі, складає в баки вже готовий біогумус. Другий спосіб для тих, хто має небагато харчових відходів, це таких два ящика, їх скріплюють докупи. Стінки можна вистелити чорним агроволокном, щоб закрити від світла і утримувати вологу. І Придумати якусь накривачку і в перший ящик викладати солому, листя, органіку, про які я вже розповідала, а потім постійно досипати, запустити хробаків, і поки хробаки будуть працювати в першому ящику, ми закладаємо органіку в другий. І коли вже черв'яки попрацювали в першій частині, то переповзуть в другу. І для ферментації радять ще й проливати Байкалом М такими препаратами. На зиму оцю конструкцію якраз можна заносити в підвал або сарай. І коли органіка повністю перероблена, її вибирають. Якщо, наприклад, робити в одному ящику, то можна просто поставити перегородку. Ось мої батьки на початках виготовлення біогумуса взагалі робили це в старій іржавій продирявленій тачці і якраз от мали таку перегородку. А ось так, підсипаючи органіку, будете мати і біогумус, і нове потомство хробаків. А ось це, це взагалі, скажімо так, <laughs> вищий пілотаж. Тут мої батьки заморочились. Вони, коли будували літню кухню, вже маючи цих каліфорнійських черв'яків і активно заготовлюючи собі біогумус, ззаду літньої кухні зробили вже таку, знаєте, на віки, як то кажуть, конструкцію. Ось зліва є така частина, куди складаємо скошену траву, якусь всяку органіку. Бачите, під накривкою, під шифером, щоб дощ не заливав і темніше було. Зверху ще й горіх росте. А ось з лівої частини, ось з правої, <laughs> перепрошую, вічно плутаю, ліва, права. З правої частини є така, зараз покажу, велика-велика яма. По-перше, в ту яму витікає зайва волога. А потім, коли вже нам треба біогумус, вода, я туди опускаю драбину, залазиться, відром вибирається зайва волога, і тоді вже вигрібається біогумус, який з лівої частини, скажімо так, сповзає, спадає вниз. І тоді ми цей біогумус складаємо ось ці такі балі, які я показувала на початку, прикриваємо і користуємось за потреби. До речі, ця рідина, яка там прям настояна на тому біогумусі, вона теж є дуже корисна, мама нею поливає все в парнику. Там розводить певні пропорції і поливає. Звісно, можна і купити упаковку біогумуса, я казала, один кілограм п'ятдесят гривень, але ж нам треба не тільки для декількох горщиків кімнатними, з кімнатними рослинами, а в теплиці, для розсади, в квітники, в грядки, ну не накупишся, скажімо так.
Тому, кого зацікавила ця тема, то є ще багато цікавого, адже люди, які цим займаються, роблять і от водні екстрат, екстракти для поливу, і замочують насіння, і оприскують, і взагалі хробаками цим годують і рибок, і птахів, і ще багато чого. Тому, кому це було цікаво, поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть коментар. І якщо ця інформація була вам важлива і цікава, я тішуся. Всього вам доброго!